Душа розцвітає, час із кумою швидко минає, доля звела нас, серце радіє, без тебе, кума, навіть сонце не гріє.
Вітаю тебе, кумасю. Бажаю здоров'ячка.
Дякую. Та й тобі, кумонько, не хворіти.
А як твої справи? Як настрій?
Та ось не знаю, що й сказати.
А що ж таке сталося? Гаманець загубила? Чи що ще страшніше?
Та кажу, що й не знаю, такі речі відбуваються, що й не второпаєш, що й до чого. Ось йду у справах, на діло.
Угу. Та я й бачу, що ти йдеш у якихось справах.
Угу, угу.
А от куди саме не втямлю.
Ага. Угу.
Та ще й така.
Ага.
Ох, слухай, Наталочко, а чого це ти сьогодні так причепурилась?
Ага.
Ти тільки подивись на неї. Платтячко таке красиве. Ой-ой-ой. Та ще й декольте.
Ага.
Свято якесь чи що? Кумася сама десь святкує, а родичкам нічого не каже.
Та ні, кумонько, яке там свято? Я ж зовсім не про це. А сталося ось таке. Петро, сусід, вчора до мене підійшов та й каже: ти гарна, просто так в очі й промовив.
І що?
Начебто й спокійно, не нахабно. З ним таке буває, ляпає язиком казна що.
Угу.
А я от тепер і думаю, що він хотів, пристойне чи непристойне? Адже я й справді гарна.
Гарно, гарно.
Так, звісно, що гарна. Вгледів таки вусатий мою жіночу вроду. Де ж її подіти, як вона є?
Угу. Так, так.
А може, й ні? Хто й зна. Звісно, що плаття красиве я одівала, та й макіяж робила.
Угу. Угу.
Це все було. Але потім я вирішила інакше – послати того Петра до біса. Нехай не витріщається. Тепер сумніви беруть, чи правильно зробила, чи ні.
Нічого дивного не бачу.
Угу.
Ми, жінки, красиві.
Ага, угу.
Тож хай чоловіки витріщаються, скільки їм заманеться. Ах, мені, наприклад, не шкода.
Ні, на мене хай витріщається мій чоловік, а оті всі інші хай дивляться на власних дружин, хоч допоки й очі не повилазять.
Ох.
Ото ти така сердита. А чого б це?
А того, що у цих чоловіків на умі завжди таке, що інколи соромно й казати. Я їх знаю, деяких наскрізь бачу.
Ну що за вигадки, Наталю, наскрізь бачу. Сусід сказав тобі два слова, та й усе. І це вже подія. Чи він зробив щось особливе?
Ага. Ага, він на мене отак подивився, зверху донизу. Зацікавлено. Я навіть відчула, що йому нравлюся.
Ну, то й що?
Ага.
В тебе від його погляду на колготках дірки з'явилися?
Та ні, дірки не з'явилися, але все ж якось це дивно, ненормально.
Та я тобі, Наталко, кажу, що все нормально. Мені той Петро, щоправда, ну нічого такого не казав.
Ой. Ага.
А от Микола казав.
А, угу.
Так просто й сказав: симпатична ти, Галю, жінка.
Ага. Ага. А, симпатична. І ото все. Та це непристойно чи ні? Що ж він хотів? Він підступний, я знаю. Всі чоловіки підступні, геть усі.
Ну, не таке все й воно і страшне.
Угу.
Коротесенькі компліменти та й усе.
Угу.
Ніхто від цього не захворіє.
Може, й не страшно, кому як. Отож я сьогодні це плаття з шафи витягла та знову оділа. Перевірю ще раз реакцію того Петра для чистоти експерименту.
Угу. Перевір, перевір.
Залицяльник він чи бовкало? Ох, оце є моє діло, на яке я йду.
Йди, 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 йди.
Спеціальне завдання. Не просто так вештаюсь. Експеримент. Мені то все одно, я заміжня, тож хай співає будь-якої.
Так, так, так. О.
Але ж треба пересвідчитися, що він хотів конкретно.
Угу. Так, так, так.
Бо мій такого мені вже давно не казав. Ані про очі, ані про сукню я вже трохи й відвикла.
Угу. Ото чистісінька правда. Від свого чоловіка, ну, приємного слова скоро не діждешся.
Угу. Ні-ні.
Я, чесно кажучи, теж вже трохи відвикла від усіляких там слів.
Угу.
Мій також на компліменти скупуватий.
Да-да.
Став вечерю на стіл. Ото що частіше від нього й чую.
Угу, угу. Да-да-да.
Але ж ти дивися обачніше, носи цю яскраву сукню. Бо може й так статися, що від Петра ти щось і почуєш, згідно з метою експерименту, звісно ж.
Ага. Угу. Ага.
Але у нього самого, аби ж не з'явилося на пиці щось теж яскраве від твого чоловіка.
Угу, угу. Ага. Ага. Мгм.
Таке ще саме теж буває.
Та й то так, буває, маєш рацію. Але ж ти мені скажи, як отой Микола себе поводив, коли це все тобі промовляв? Що він робив?
Ну, він на мене так подивився, подивився, ну так прискіпливо.
М? Ага, ага, угу. Мгм, мгм. Ага, що, нагло?
Та ні, не нагло, із задоволенням.
Ага. А, ага, отакий він. Всі вони такі. Але ж ти не все розповіла. Що ти відповіла тому Миколі, коли він до тебе чіплявся? Що він ще казав?
Ну, чіплявся.
Угу. Ну, чіплявся.
Та ні, ну, не чіплявся.
Угу. Угу.
Просто сказав, що я симпатична.
Ага.
Ну, та й пішов собі далі.
Ага.
Більш нічого й не казав.
Ага. То що вони подуріли всі? Хіба ж так можна? Я таке не розумію.
Угу.
Що ж то за чоловіки? Я так понімаю, якщо вже ти сказав симпатична, то вже розповідай докладно.
Угу. Ну, так, так.
Де саме симпатична, у чому, у якому місці.
Угу. Угу. Угу.
Хай каже, що саме сподобалося. А наводити тінь на плетінь зась, нам оте пусте базікання не потрібне.
Так. Угу. Та й то так, маєш рацію, кумасю.
Ага, да-да.
А він тобі кине таке мимохідь симпатична.
Ага. Угу. Ага.
А добропорядна жінка має потім міркувати, що саме він мав на увазі.
Так, ага. Угу. Ага, ага.
Ну, неподобство ж!
Так, той Петро каже мені гарна. А звідки він знає, що я гарна? Хто йому це повідомив?
Угу.
Чи сам докумекав? Що він там може знати? Чи вона взагалі розуміється на жіночій вроді, оті вусаті невігласи? Я добре бачу, що я не дуже гарна.
Я.
Щоденно бачу у дзеркалі. Мене неможливо збити з пантелику отими дешевими компліментиками. А тобі Микола каже, симпатична.
Угу.
Ти диви, який знавець.
Так.
Хто це йому повідомив? Ти не симпатична, а така собі, не дуже.
О! Я!
Кумасю, ото тебе понесло.
Угу. Угу.
Я все ж таки сподівалася, що я симпатична, ну хоч трошки.
Угу. Ага. Ані трохи.
Та я ж також щоденно дивлюся у дзеркало.
Дзеркало бреше. Ага, та-та.
Отакої! Ну, щиро дякую, рідненька. Тоді йдіть ви, кумасю, до того відомого вам Петра.
Ага. Сама йде.
Та перепитайте його прискіпливо, чого він вам так нахабно бреше, що ви гарна.
Ага.
Бо ви зовсім не гарна, і це очевидно.
Ага. Я не гарна, ти диви на неї, я якраз гарна, а ось ти симпатична, така симпатична, що далі вже й нема куди, геть уся.
Та ок твоя кумасю.
Ага, угу.
То йдіть ви тоді під три чорти, отака гарна, зі своєю вродою, зі своїм Петром та й зі своєю морквою.
Сама йде, ага. А, що? Чу на вас, кумонько? Про що це йдеться? Яка ще морква? До чого вона тут?
Та отака це морква. Я ж до вас йшла по моркву, хотіла попросити, бо не вистачало на борщ.
Угу. Ага. Да. А, ге, по моркву, на борщ.
Угу. Так.
Ото така проблема. То я дам тобі, Галю, ту морквину. В мене є. Хіба мені жалко для родички отого овочу? Ні, ходімо, пошукаю. Борщ, це святе, він має бути з усіма інгредієнтами. Треба ж було одразу. Ах, хіба ж мені жалко чогось для рідної кумоньки?
Угу.
Ні, нічого не жалко. Ходімо.
Мамо, я кума, ми сиділи до темна. Я люблю
Ходімо. А що ж чоловіки?
А чоловіки самі потім на запах борщу позбігаються та казатимуть нам компліменти, де вони й подінуться.
О,
От тоді ми все спокійно й послухаємо.
послухаємо.
Мить. З кумою рідною час так летить. Зустріч чекаю, як радості мить.